Церква святкує в сей день пам'ять мучеників Флора і Лавра. Для нас добре вспоминати тепер главу зарубіжної православної руської церкви митрополита Лавра, котрий об'єднав православних, дві, дві частини церкви об'єднав. А також святкуємо сьогодні ікони Божої Матері Одігітрія і Всецариця. У нашому кафедральному соборі є прекрасна Одігітрія Афонська, Трапезунська, а також ікона Божої Матері в Нижньому храмі Всецариця, Пантанаса. Для нас, православних людей, ікони Божої Матері – це і вікно у духовний світ. Ми заглядуємо туди, ми видимо духовні речі. Хоча ікона по своїй, по своєму написанню двомірна, но здатна передати такі символи, які не способна передати трьохмірна картина всього світа. І так Божа Мати покликає нас, взирає на її ікону, споминає її житіє, пам'ятати, що точно так, як ми заглядуємо у духовний світ, так духовний світ віє на нас благодаттю своєю через святі ікони. Сьогодні в Євангелії Господь ісціляє чоловіка, одержимого духом нечистим. Ісціляє в сонмищі людину, однако перед самим моментом ісцілення вдруг біс почав кричати страшним противним голосом. «Остав, що тобі до нас?» Кричать біси. «Ісус Назарянин, ти прийшов погубити нас. Знаємо тя, знаю тя, хто ти, святий Божий». Ісус запретив їм такі вещі говорити. Ісцілив чоловіка, чоловік став свободний, здоровий. Тим показує Євангеліє, що й донині вірні во Христа Ісуса обладають свободою во Христі. Люди, котрі суть не крещені вне церкви, увы, як би вони не малювали собі іні картини, вони суть вне Христа, вне церкви, вне духовного міра. Мало того, навіть якщо й крещені люди є, однако в життю своєму одійшли від церкви або змінили свої погляди, або ще що саме катастрофічне є, ще й стали гонителями церкви, безумовно, ніколи, ні під яким видом, ні в якій другій конфесії вже Царства Божого не наслідують. От чому і ми, православні християни, помнимо, як важно мати свободну душу або свободу во Христі Ісусі. Бо іменно Христос дає нам оту свободу, щоб в цьому світі ми уже не служили сатані і його бісам, котрі приучають людей зло робити і одучають від добра. У своєму посланні Павел пише нині: «Уста наші відкриті до вас, коринфяни, серце наше розширено. Ми хочемо, щоб ви вмістилися всі в нас. Вам не тісно в нас, но в серцях ваших почомусь тісно. Ви не спішите отдати любов'ю за любов. В равное возмездие, говорю вам як дітям, розпространіться, розширіться і ви, станьте не тима ограниченими людьми, котрі нікому ніщо не вірять, закриті, подозрительні. Такий образ мають современні нецерковні люди. Зразу видко чоловіка нецерковного, перепужений, збитий з толку, не знає, куди йде, не знає, що робити, не знає, де в нього вороги, котрі його друзі. У нього все змішано. Но зато Павел каже, коли ви вже познали Господа Ісуса, то не преклоняйтеся под чужое ярмо з невірними. Да, невірні поклонилися сатані, свою шию зогнули под чужое ярмо, но ви то не йдіть за ними. Вас будуть кликати, умоляти, платити, да коли силу гнати. Не поклоняйтеся, не преклоніться по чужое ярмо з невірними, бо якое общення праведності із беззаконієм? Що общого у світла і в темноти? Якое може бути согласіє, договор між Христом і сатаною Веліаром? Якое участіє вірного християнина з невірними всесвітніми безбожниками? Но в вопросі релігії якое общення? Раз безбожник відказався від Христа, у нього всі погляди зовсім мимо неба, він чужий. Потому цитує Павел сьогодні слово. Бо ви, православні християни, храм Бога живого, як казав Бог, я вселюся в них, буду ходити в них, буду їх Богом, а вони будуть моїм народом. Господи, прийнявши нас до своїх, в свій народ, благослови, охраняй нас, щоб ми в цьому мірі ніколи не дерзнули, або хтось із нас, поклонити свою шию під чужоє ярмо.
Но щоб держались ми всегда нести свій хрест, видя світлий путь євангельський, і тут ми би ставалися дітьми Божіїми, ні в які согласія з людьми неправославними в вопросі релігії не сідати за один стіл, тому що разноіменноє не можна об'єднати. Держася канонічної церкви, правил апостольських, і сповідає ту віру, яку ми прийняли від Кирила і Мефодія під Карпатами, напоминаємо всім, ми маємо Кирило-Мефодіївську церков. Церков, котра від Кирила і Мефодія ніколи не переставала. І ми ніколи не переставали бути православними, навіть тоді, коли нам завезли австрійці унію, або якісь пізніше прийшли секти, або прийшло державний атеїзм від Совєтського Союзу. Або якщо сьогодні хтось нам у Закарпаття прийде і нам, представникам єдиної світлої, благодатної православної канонічної церкви, предлагає сурогат, подмену. Боже, благослови нам молитвою Божої Матері і всіх святих держатися, щоб іконою Божої Матері Пантанаса, іконою Божої Матері Одігітрія ми добре виділи путь Христов, йшли по ньому, оберігали себе від случайних падінь, оберігали себе від того, щоб ніколи не зогнути шию свою з невірними, нести свій хрест благодатний, а в вічності разом зо святими змогли би ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.